Знаєте, я, дорогі браття і сестри, коли їхав до вас через Грушевського, через Майдан, я згадував ті дні, згадував кулі, які пролітали і поряд з паном Олегом, згадував тих людей, як ми за 20 хвилин до смерті з Яковом Зайком говорили. І давайте вшануємо найперше їх хвилиною мовчання. Є прекрасна антологія харківського видання «Фоліо. Небесна сотня», де історія кожного з них. І чи не на кожній сторінці постійно повторюється і навмисно повторюється, і правильно повторюються найважливіші слова, щоб їх подвиг ніколи не був марним. І заради світлої пам'яті наших героїв, заради світлої пам'яті тих, хто загинув у російсько-українській війні 2014-го, а в якому році вона закінчиться, ми ще не знаємо. Заради тих, хто зараз в бою, ми повинні змінити свою країну. Ми от буквально позавчора повернулися зі Сходу, де з Ляшком, з Мосійчуком, з Скуратовським, з Ліньком, з Альоною Кошелєвою були у наших героїв, у бійців легендарної 30-ї окремої механізованої бригади, у бійців карательного батальйону «Свята Марія», де переважно якраз кияни воюють, у бійців однієї з секретних частин. Ніхто з них, ніхто не розуміє, за що вони воюють, ніхто з них не розуміє логіку, а точніше її відсутність вищого керівництва держави, яке її просто здає. Ми сьогодні були свідками національної ганьби. Я був свідком цього особисто. Сьогодні працював правовий комітет Верховної Ради, де я працюю секретарем, і прийняв рішення підтримати ці зміни до Конституції, про які пан Олег говорив, які, якщо, не дай Бог, Верховна Рада це проголосує, цей день 31 серпня 2015 року стане чорним днем нашої історії.
От мені тут, стоячи в історичному місці, де 22 січня 1918 року був зачитаний четвертий універсал, де проголошувалась незалежність, самостійність і соборність Української Народної Республіки, страшно навіть уявити, що буде з цією країною, якщо подвиг тих, хто воював за країну, хто воює зараз, зокрема, як і багато наших партійців, зокрема, як я дуже пишаю, що в цьому залі такі люди, буде марним. І заради них, заради себе, заради родини кожного з нас, ми повинні змінити владу, ми повинні змінити країну, ми повинні змінити народ. Бо наш народ великий і мужній інколи помиляється. Він помилився 25 травня <clears throat> минулого року, обравши цинічного баригу президентом України. Я навмисно вживаю це слово, бо в країні є багато чесних комерсантів, яким зараз важко, і бізнес яких знищується, тому що влада хоче, щоб все належало тільки їй. В країні багато чесних комерсантів, які допомагають фронту, зокрема, як багато наших партійців, як Сергій Скуратовський, як Сергій Рибалка, як Олег Авер'янов, як Дмитро Блауш, як Олег Волощук та багато інших. Я дякую вам усім і я горжуся тим, що в нашій команді Радикальної партії сотні бійців і тисячі волонтерів. Кожен в міру своїх можливостей допомагає кращим синам своєї країни, які захищають її в той час, коли антинародний режим Порошенка зраджує країну, іде назустріч московським окупантам, відкриває їм двері. Але ми ці двері захлопнемо кулеметами і вилами, правильними законами в Раді, своєї незламної позиції. Я сьогодні бачив, як депутатів з блоку Порошенка і Народного фронту, які просто не прийшли на засідання правового комітету, щоб не брати участь у цій ганьбі, але боялися засвідчити свою позицію, як це зробив я і ще буквально декілька людей, яким їх обдзвонював особисто Ложкін, голова президентської адміністрації, їх ледве не силою зганяли, щоб вони прийняли це ганебне рішення. Так ми ніколи не повинні бути такими, як вони. Бо ті, хто сьогодні країною керує, вони не менше загрози становлять, ніж та загроза, яку становить реванш екс-регіоналів. Тому що вони здають. І не заради того гинули і гинуть наші герої, я знов це повторюю, щоб ми дозволили нинішній владі здати свою країну. І тому ми повинні її змінити. Так в першу чергу донести до людей. Це залежить від кожного з вас. Це залежить від фракції в парламенті, від фракції в Київраді. Це залежить від кожного партійця. Все в наших руках. Донесіть до людей правду. Донесіть до людей те, що по ділах судіть. Просте біблейське правило. Можуть розказувати скільки завгодно, що ми начебто популісти, але правильно говорив Віктор Валерійович, вам розповів про те, навіть реанімаційний пакет реформ, різні громадські організації, які до нас ставилися доволі скептично, вони визнають. Навіть всі наші вороги публічно вже визнають про те, що ми найбільші реформатори в Раді.
Маючи маленьку фракцію, ми можемо показувати результат. Так само, як розповіли вам Олександр Миколайович і Марк Вікторович, ми показуємо результат в Київраді, маючи маленьку фракцію у 7 чоловік. Знаєте, тут багато разів вже казали з цієї трибуни, це, але я трошки повторюсь і додам. Раніше Ляшко був один, а тепер в Верховній Раді він номер один. Правда? Ми всі бачимо, як 21 людина може робити справжні радикальні реформи, може змінювати свою країну. Але, на жаль, все одно ми поки що не є владою. Щоб навести порядок в країні, ми повинні стати владою. Крок за кроком, беручи її, не розчаровуючи людей, не підводячи, бо інакше нам гріш ціна, інакше ми такі самі, як Порошенко і його банда, інакше ми такі самі, як регіонали. Ми повинні її змінити. Це справа честі. І коли кажуть про те, що до виборів мало часу, а ці вибори надзвичайно важливі, бо сьогодні єдина можливість змінювати свою країну сильніше – це взяти владу на місцях, і ми повинні це взяти, і ми повинні працювати на результат, результат понад усе в Києві, він має бути першим, і по всій країні він має бути першим. То коли всі кажуть, що часу мало, я згадую, Ігор Володимирович, а за скільки часу Маріуполь звільнили? І Ляшко тоді був там, і Дмитро Лінько, і Ігор Криворучко, який тут теж я бачу, і багато інших наших партійців. Наполеон за декілька днів захоплював цілі країни. А ми кажемо, що 2 місяці мало часу, щоб виграти вибори. Не мало, багато. Все залежить від нас. Проста мудрість. Молись так, як все залежить від твоєї молитви. Працюй так, як все залежить від твоєї роботи. Знаєте, коли пан Олег згадував, що президент дозволяє функціонувати фабрику в Липецьку, годувати окупантів, годувати тих, хто вбиває наших героїв, і закриває фабрику в Маріуполі, то є очевидна причина. Він давно домовився з москалями здати Маріуполь, але ми не повинні жодного краплика своєї землі віддавати ворогам і окупантам. І так само, як ми не повинні віддати москалям жодного клаптика нашої землі на Сході, так само ми не повинні віддати жоден клаптик київської землі всім недобиткам регіоналівсько-черновецько-поповської мафії, яка сьогодні вже взяла в Києві реванш. Бо 25 травня кияни, здавалося б, еліта країни теж помилилися, обравши видатного інтелектуала сучасності своїм міським головою, який не знає, як його партія називається.
Але всі люди помиляються і помиляються ми. І щоб кияни виправили цю помилку і проголосували правильно, проголосували за радикальну партію, ми всі маємо працювати як прокляті, ми всі повинні показувати результат на найвищому рівні. Коли Юлій Цезар висадив своє військо на берегах Британських островів, то бійці, повернувши голову, бачили картину, яка наводила в них жах. Їх кораблі палали. Цезар наказав їх спалити, щоб у них не було шляху назад. Якщо ми хочемо змінити цю країну, якщо ми хочемо змінити наше місто Київ, найкрасивіше місто на світі, яке, на жаль, не має нормальної влади, а яке має весь потенціал, геополітичне становище, економічні передумови, людський ресурс, має колосальний потенціал стати справжньою столицею світу, то ми повинні, як ті кораблі, спалити всі наші помилки, спалити весь пораженческий настрій, що от невідомо які результати і все інше, а йти до перемоги. Військо Цезаря тоді перемогло, і ми теж переможемо. Переможемо чи ні? Я не знаю, чи надасте ви мені сьогодні кредит довіри. Я дуже прошу вас підтримати чи не підтримати серцем і розумом. Але я вам довіряю вже. Більшість цих людей, яких я бачу в цьому залі, були під Генеральною прокуратурою, коли підстаркувата собачка режиму Порошенка, генеральний прокурор Шокін ніс подання на мій арешт. Дякую. Це надзвичайно дорогого для мене варто. Я дуже хвилююсь, коли про це говорю, бо це важко описати словами, коли сотні людей виходять тебе підтримати, розуміючи, що вони можуть бути наступними. Це повинен бути один з принципів нашої команди. Єдність і солідарність. Свій за свого, брат за брата. За кожного з вас я перегризу. Ви вірите? Ви це бачите постійно. В судах, райвідділках, прокуратурах і коли місцеві чиновники на вас наїжджають. А коли ми станемо владою, то не будуть ні суди, ні прокурори, ні мусора, ні зашавці місцеві чиновнички знущатися над людьми. Тому що наша влада буде страшною для наших ворогів, окупантів і олігархів, як писав батько Бандера. Наша влада буде страшною для кожного ворога України, для кожного, хто розграбовує Київ. Бо що ми бачимо в столиці? Усі схеми, які, <coughs> вибачте, працювали при Попові, при Черновецькому, усі земельні афери, усі схеми з розграбування Києва і киян, усе працює. Ми бачимо, що ми в силах це змінити. Тому що ми виросли в потужну команду, яка, як правильно сказав пан Дмитро, має бути великою родиною. Так ми повинні ставитись один до одного. І це має бути наш базовий принцип. З цим принципом ми точно переможемо.
Прийміть рішення серцем і розумом. Я вас ніколи не підведу. Дякую. Слава нації!
Шановні партійці, для того, щоб процедура